Романе, вітаю, слава Україні!
Героям слава, дякую.
Зі мною представник команди «Respublika» і герой, однозначно герой сьогоднішнього матчу, який наприкінці вирвав для своєї команди 3 очка, реалізувавши 11-метровий. Скажи, будь ласка, свої емоції та враження по грі.
Емоцій, на жаль, вже у мене немає. Всі залишились на полі. Було сумно протягом гри думати про результат, який ми маємо на там 1-0, 1-1, тому що ми, я рахую, хоч і команда «Козаки» досить гідний противник, але ми сьогодні відверто контролювали гру, що перший тайм вони взагалі практично без моментів, там був один якісний удар. В другому таймі в них вдалося трошки більше, але ж все ж таки ми контролювали гру. І дуже добре, що сьогодні ВАР нам допоміг. Ми все-таки визначили, що там було 11-метрово, реалізували. Перемога на сьогодні, це нас задовольнить.
Як на рахунок сьогодні власної кандидатури на звання леву матчу?
Да, звісно, так.
Згоден?
Хоч я дуже сором'язливий, але сьогодні так, на останніх секундах. Тим паче, в нас пенальті завжди були якесь прокляття, в нас реалізації вони були жахливі, тому я сьогодні його і зняв і приніс 3 очки, тому так, я думаю, сьогодні можна.
Лев матчу заслужено, я думаю.
Так.
Все добре, дякую за інтерв'ю. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую.